До війни фірма Дмитра Ковальчука виготовляла меблі.
На одному літачку двісті дронів.
Його компанія, зареєстрована в Україні, Великобританії та США, спеціалізується на облаштуванні готелів по всьому світу.
Зверху підстібається.
Після російського вторгнення в лютому двадцять другого року Ковальчук заснував нову компанію Warbirds.
Навіть не ліземо, воно саме.
На сьогодні в ній працює понад сто співробітників. Warbirds розробляє та виробляє дрони, а також готує операторів для роботи на передовій. Ковальчук каже, що до війни в Україні було всього сім виробників безпілотників. Сьогодні їх налічується понад двісті.
На велике щастя, держава через півроку після початку війни зрозуміла, що найкраще це не заважати, дуже сильно все спростити, дати грошей і, повторюсь, не заважати. Дуже сильно спростили допуск до експлуатації і продаж в Міністерство оборони дронів від інших виробників. Дуже сильно спростили.
За словами Дмитра, спрощення правил допомогло швидше доставляти обладнання бійцям.
До двадцять другого року потрібно було два роки для того, щоб почати відвантажувати на армію. Зараз, мабуть, вже десь місяць.
Інженер-технолог Олександр Шевченко, громадянин України та Великобританії. Він повернувся в Україну за кілька днів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Олександр каже, що вирішив залишитись в країні та зробити свій внесок, спочатку експлуатуючи безпілотники на передовій, а тепер виробляючи їх.
Dima and some other guys decided to organize a
Діма і ще кілька хлопців вирішили організувати фабрику з виготовлення дронів для спостереження. Ми почали будувати їх у червні минулого року, і з приблизно двох-трьох на тиждень ми зараз виготовляємо десь тридцять чотири дрони на тиждень.
thirty, forty more drones a week now.
За словами Шевченка, Україні не вистачає живої сили, щоб вести тривалу війну. Тому передові технології є рішенням для перемоги.
Determination to, to improve.
Рішучість вдосконалювати проекти, подібні до нашого, і прогресувати, воювати по-новому, нові безпілотники, воювати на воді, у повітрі та на землі – це єдиний шлях.
New drones.
До війни фірма Влада Криклія «Мета-бюро» виробляла системи безпеки для дому.
Pro bono because it was uh,
Зараз вона виробляє дрони, які використовують штучний інтелект та інші передові технології.
our system is uh, unique uh, because our drones uh,
Ми зобов'язалися постачати Збройні сили системами безпілотників. Ми не воюємо щоденно, але ми підтримуємо наших солдатів цими вкрай необхідними гаджетами. Наша система унікальна, тому що наші дрони, якщо ви вибираєте якийсь тип цілі, вони можуть працювати самі по собі. Тому ми можемо назвати їх термінатори, які працюють самі по собі.
Інженери «Мета-бюро» розробляють нове покоління безпілотників, які не лише виявляють і атакують цілі, але й допомагають у цивільних потребах, таких як сканування територій для майбутнього розмінування.
В умовах війни українські виробники безпілотників мають короткий шлях від розробки техніки безпілотників до їх розміщення на передовій. Олександр, оператор безпілотників та інструктор, каже, що незважаючи на негативні наслідки, війна дала поштовх розвитку технологій в Україні.
Є запит, і ну так уже сталося, що в нашій країні війна, і нам або треба його виконувати, або ну, здатися. Ну, здаватися не варіант в нашому випадку. А, і це штовхає індустрію вперед. І насправді, що круто, що ми можемо це відразу перевіряти. В нашій компанії є фокусні групи військових, яким ми кажемо, ага, в нас тут є така ідея, це має отак от працювати. Перевіряйте. І вони в бойових умовах це перевіряють. Ми від них приймаємо фідбек, ми навіть під час навчання тестуємо вже нові е, елементи софту.
Він каже, здатись Україна не може, бо буде знищена. Тому рух вперед за технологіями – це єдиний спосіб виграти війну. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.